7 грудня, середа, Євангелія від Луки 15, стих 1 по 10. Усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі її, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи 10 драхм, і яка одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загублена». Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Притча про полишення 99 овець у пустелі та шукання однієї загубленої в горах насправді показує не людську логіку, а Божу. З людей мало хто би залишав без нагляду все стадо і пішов шукати одну овечку. Притча про драхми більш близька людській логіці, оскільки загублені гроші зазвичай ми шукаємо. Однак, знайшовши, не спішимо скликати друзів і сусідів та святкувати з ними, бо це витрати. Іншими словами, Господь хотів пояснити, як трепетно Бог ставиться до кожної людини, особливо тієї, яка найдальше заблукала. У притчі є 99 овець та 9 драхм, які не губилися. У житті натомість усі ми губимось, відходячи час до часу від Божих заповідей, за винятком дітей, які помирають, не маючи гріха. Але хтось відходить на два кроки, а хтось справді далеко. Так от Христос каже, що найбільша радість на небі тоді, коли кається той, хто відійшов далеко, не тому, що Бог його любить більше, а тому, що покаяння його велике і глибоке. Згадаймо притчу про блудного сина, але відчути у повні Боже прощення і радість можна і без великого гріха. Просто не судячи інших, бо ні в кому з нас невідомо, наскільки інші перевершать нас у покаянні. Господи, нехай покаяння кожного з нас буде справжньою радістю на небі.